Я радий вітати вас, шановні глядачі телеканалу «ВІНТЕРА». В ефірі програма «Діалоги». У студії працює Олексій Літвінов. Сьогодні у нашій студії ми поговоримо про роботу депутатів Верховної Ради і особливо депутатів-мажоритарників, адже саме з ними виборці, місцеві громади і пов'язують напряму вирішення своїх питань. Отже, сьогодні гість нашої студії – народний депутат України Оксана Калетник. Вітаю вас, Оксана Миколаївна.
Вітаю всіх.
Отже, якщо говорити про депутатів-мажоритарників, а ви саме такою і є, і йшли як депутат-мажоритарник, давайте пригадаємо, з чим ви йшли на минулі вибори, чому прийняли для себе таке рішення, адже ви вже на той час були успішним, успішною бізнес-вумен, і ваші сподівання і очікування.
Ну, по-перше, я вважаю, що кожен політик має відповісти собі на питання до того, як вибрати для себе цей шлях, в якому суспільстві він хоче жити. І саме так я зробила. Для мене взагалі от людина є основою і основним багатством любої країни, і від того, які традиції вона сподіває, сповідає, яким життям вона живе, залежить взагалі наша держава і якість нашої держави. Це можна навіть, знаєте, порівняти, от, наприклад, сім'я. Якщо чоловік має роботу, якщо він, його поважають в сім'ї, він любить свою жінку, турбується про дітей, це дуже гарна родина. Да? А тепер подивимося на іншу картинку, коли чоловік п'є, б'є жінку, б'є дітей. В такій сім'ї немає ні щастя, ні радощі, нічого.
Це неприпустимо.
І, на мій погляд, суспільство, воно якраз і є, і віддзеркалює саме от такі дві сім'ї. Мені хочеться, щоб наше суспільство і суспільство, в якому жила моя дитина, народжувалися мої онуки, було саме от таким дружнім, щоб було взаєморозуміння і взаємопідтримка. Саме цього, на мій погляд, не вистачає сьогодні в нашому сучасному житті. Тому завдання кожного депутата, політика – це є якість суспільного діалогу. Саме з цієї якості суспільного діалогу у нас народжується порозуміння, повага. Ми можемо поставити разом ціль, тому що одна людина, як кажуть, в полі не воїн. Але якщо кожна людина виконує свої завдання в цьому суспільстві і є спільна ціль, тоді ми можемо дійсно покращити життя кожного і життя разом нас всіх.
На вашу думку, під час роботи у Верховній Раді, чи вдалося вам виконати ті завдання, які ви саме, самі ставили перед собою? Чи достатньо взагалі у депутата Верховної Ради повноважень, аби ефективно вирішувати проблеми місцевих громад?
Ну, по-перше, знаєте, кожен для себе окреслює план дій. Мені тут допомогою в такому Плані дії була дійсно мій досвід в моєму власному житті, тому що я майже двадцять років присвятила підприємницькій діяльності, я організовувала колективи, я дійсно направляла ці колективи на, як кажуть, созидательну працю і досягнення колективного успіху. Саме таким, з такою, з таким підходом я підійшла й до своєї депутатської діяльності. Ну, по-перше,
Парламент складний колектив і...
ви знаєте, тут, перш за все, важливо об'єднуватися з громадою, яка є твоїми виборцями і твоєю підтримкою. Для мене було самим головним розібратися, які інструменти для можливості виконання тих завдань, які ми складали разом як громада, можливо досягти, якщо додати оці інструменти депутатської діяльності. Тому
Ну, в цілому до депутатів, як правило, звертаються по матеріальну допомогу, а ви яким шляхом пішли?
ну, ми взагалі живемо в матеріальному світі, і без матеріальних рішень ми не можемо нічого змінити. Але дуже важливо, знаєте, я кажу так, немає недосягнених цілей, є просто, коли ти не можеш нормальний план дій зробити. От, наприклад, будучи депутатом-мажоритарником, я дійсно досить істотно і глибоко розумію проблеми своє, свого округу. Перш за все, це проблеми інфраструктурні, це проблеми не налагодженого життя, відсутня матеріальна соціальна база, це ті ж ФАПи, це відсутність нормальної обладнання для шкіл, дитячих садків, забезпечення для населення для того, щоб ту ж дитину відправити в школу чи в дитячий садочок. І е, саме цими питаннями е, можна займатися. Тепер розкажу, як, як вдавалося це робити і вдається робити це мені. По-перше, хочу нагадати, що вся ця робота, вона складає не більше, чим, ну, тобто парламент сьомого скликання, це всього е, майже трошки менше, чим два роки. Зрозуміло, що ті люди, які приходили до мене на е, зустрічі як до депутата, тобто громадські прийоми, більш за все звучали питання, які е, кінець кінців треба було вирішити як матеріальну допомогу.
Угу.
І люди е, досить частенько думають, що депутат має якийсь там фонд, і цей фонд можна, мається на увазі фінансовий фонд, і цей фонд може запровадити для вирішення цих питань.
Ну, якийсь фонд депутат має, але він невеликий.
Але таких фондів депутати не мають, вони не формуються з бюджету країни. І кожен депутат просто отримує зарплатню і отримує фінанси на проведення своєї депутатської діяльності. Але оскільки я йшла в парламент вже людиною, яка не треба було задуматися про те, де жити, на чому їздити, як забезпечити своє життя, всі ці завдання я виконала до цього. І тому свою Більшу левову частину депутатської зарплати і всіх тих коштів, які отримала як депутат, я могла дійсно їми, створюючи такі невеличкі фондову підтримку, розподіляти і відгукуватися на запити людей, які приходили до мене в громадську приймальню. Але це все, це ще не все.
Але створення фонду «Батьківська земля» – це теж механізм акумулювання коштів і вирішення
Цей Да, фонд почав працювати ще за два роки до того, як я пішла в політику, і це було окреме завдання. Вдалося більш структурувати його роботу саме тоді, коли я вже була в парламенті, тому що більш активніший діалог з громадами підсказав напрямки, напрямки діяльності цього фонду, щоб це не було просто розпорошенням коштів, а щоб це було з одного боку дійсно конкретні цільові проекти, а з другого боку і конкретно фінансова допомога, а з другого боку, щоб це була об'єднуюча функція громад навколо спільної дії, спільної ідеї. До речі, хочу сказати, що от в кінці вже цього року нам вдалося проаналізувати і зробити висновок. Великим досягненням являється, якщо в перші проекти громади приходили і левову частину коштів саме фінансував фонд «Батьківська земля», десь дев'яносто-сто відсотків, то на сьогоднішній момент фонд більше фінансує як навчальні, як, скажімо так, більше, знаєте, навчальний процес і можливість організувати громади, пролобіювати інтереси громад для того, щоб громади могли отримати, приймаючи участь в тих чи інших конкурсах, конкурсах, да, грантах, щоб можна було отримати кошти як цільові.
учасник, третя ті ж самі гранти. А є розуміння серед громад от важливості саме їхньої власної ініціативи?
Не просто є розуміння, а є навіть велика ініціатива і активність. В наступному році ми плануємо ще й зробити такий, знаєте, конкур... на основі конкуренції діалог між громадами, тобто всіх п'яти районів шістнадцятого округу, де запровадиться спеціальна премія для тих районів, які зуміли, кажуть, привлекти і прийняти участь в більшій кількості грантових конкурсів, виконати завдання, досягти цілі при отриманні цих коштів в свої проекти. І та громада, яка більшу кількість таких проєктів опанує, буде переможцем і отримає додаткові кошти, як цей переможець, але вже від фонду «Батьківська земля». Тобто це дуже планова робота, це командна робота, перш за все. Вона неможлива без ініціативи знизу, тому що я собі не, взагалі не уявляю, як можливо робити щось корисне і покращувати життя, коли ти там зверху дивишся і кажеш, ні, вам треба зробити, наприклад, там дах на цій, на, на цій будівлі, чи відбудувати там, наприклад, будинок культури, чи ще щось.
Довгий час місцеві громади саме так і жили.
Ви знаєте, це неправильний шлях, навіть от в формуванні Коштів для, в бюджеті країни, коштів для шістнадцятого округу. До речі, я хочу сказати, що в минулому році мені вдалося разом з громадами працювати по всім районам такі проекти, цільові проекти, які мали фінансуватися з бюджету. Я навіть можу сказати, що це за проекти, і виділити на округ двадцять мільйонів, досягти того, щоб двадцять мільйонів бюджетних коштів було виділено на округ.
Це бюджетних коштів.
Ну, тут до програми включалася реконструкція приміщення школи ес ем те Крижопіль номер один, село Жабокрич Крижопільського району, будівництво очисних споруд за технологією Біотам в Чечельники, реконструкція системи водопостачання в Вендичанах Могилів-Подільського району, реконструкція очисних споруд у селі Трудове Піщанського району, реконструкція будівлі загальноосвітнього навчального закладу е, села Гонорівка Ямпільського району, реконструкція будівлі навчально-виробничого комплексу е, гімназії міста Ямпіль, реконструкція будівлі Тростанецької загальноосвітньої школи Ямпільського району, капітальний ремонт загальноосвітньої школи номер два міста Ямпіля, також е, стадіон в Крижополі. Тобто, якщо просумувати ці кошти, це двадцять мільйонів грошей з бюджету на Крижопільський район, включаючи реконструкцію стадіону шість і п'ять мільйонів, Піщанський район три мільйони, Ямпільський сім, Чечельницький майже один мільйон, Могилів-Подільський майже один мільйон. Тобто, знаєте, деякі мої колеги, формуючи завдання, мажоритарники, формуючи бюджет для свого округу, інколи діють просто по принципу, ну, від, відшматувати кусочок від бюджетного пирога. І е, інколи не думають, що може там баланс порушитися, саме всеукраїнський баланс розподілу цих коштів. Я вважаю це не дуже правильним. Це перший момент. Треба завжди дивитися для того, щоб ці кошти розподілялися все ж таки рівномірно. І, але е, певна конкуренція між районами і регіонами повинна бути. Та громада, яка більш активніша, яка дійсно може взяти кошти і досягти результату. Скільки у нас коштів йде з бюджету, коли програма опановується, а результату немає. Тобто тільки на бумазі. Це, е, я взагалі вважаю, це просто викинуті е, гроші, і е, це ніякої користі немає для громад, тому що громада з цього тільки рік за роком, коли вони бачать, що щось там виділяється, а нічого не робиться, вона втрачає навіть оптимізм. І з цього ми бачимо просто безініціативні громади.
А чи доводилось, чи доводилось вам вкладати власні кошти, якщо ви бачили, що державного фінансування немає чи на, на той чи інший напрям розвитку місцевої громади?
Ми якраз, ми якраз з вами зараз говорили про те, що депутатська діяльність, вона складається, принаймні в мене, з двох таких великих завдань. Це те, що я роблю в рамках закону як депутат, і те, що я роблю як Людина, політик і суспільний діяч, тобто я продовжую роботу і практику розвитку фонду, який займається і соціальними ініціативами, це не зовсім благодійний фонд, це ще й соціальні ініціативи. І якщо порівняти, скільки коштів було за два роки дійсно через фонд «Батьківська земля» в шістнадцятий округ в різні програми, соціальні проекти, інфраструктурні проекти вкладено, це майже десь два з половиною мільйони. Тобто це кошти, які мені вдалося зібрати за рахунок підтримки партнерів, бувалих партнерів там, по бізнесу, різних донорів і активної роботи команди фонду «Батьківська земля». І робота якраз фонду, вона складалася сам, саме з проєктів спочатку дійсно допомогти громадам відбудувати, трошки відремонтувати матеріальну і соціальну базу. Це знову ж там ФАПи, у нас була окрема програма «Нове життя», це підтримка народжених дітей, окрема програма на купівлю кардіопередавачів. До речі, можу сказати, що коли писали вже люди листи і казали, що за рахунок саме цієї програми вдалося врятувати майже сто життів, ну, я вважаю, що що може бути більш головним, чим взагалі от такі цілі і їх досягнення.
Ну, я пам'ятаю, навіть просто дітей-сиріт збирали до школи, тих, які...
Також це окремі програми, ця програма, такі програми це на підтримку саме тих, хто більш, більш-менш нуждаючі.
Ця ідея стала популярною цього року, її вже використовують у Вінницькій області інші фонди.
А ви знаєте, я вважаю, що це саме велике досягнення, тому що не просто самим зробити, а дати ініціативу і підштовхнути громади до того, що саме таким чином можна діяти і змінювати своє життя. До речі, такою одною з ініціатив було, наприклад, страхування школярів молодших класів, коли дійсно команди фонду «Батьківська земля», вони проводили активну роботу в школах з батьками, з вчителями, директорами, роз'яснюючи, як працює взагалі страховка. Після цього партнером була страхова компанія, певну кількість страховок було оформлено і е, оплачено за рахунок коштів фонду «Батьківська земля», але ми побачили, коли наступного року вже самостійно батьки школи турбувалися за те, щоб придбати такі страховки, тому що вони навчилися цим користуватися.
Угу.
Навчилися користуватися як інструментом. Зрозуміли, що якщо ти, наприклад, там застрахував дитину від нещасних випадків, а багато чого трапляється саме в зимній період і таке інше, там і впав, ногу зламав, і все. І тоді застрахував дитину, там страховка вартувала десь від тридцяти до п'ятдесяти гривень, а ти міг отримати вже, якщо така трапилася біда, дійсно кошти на те, щоб взагалі виконати всі медичні необхідні процедури для того, щоб ну, полікувати дитину, якщо вона така, такий випадок трапився. Тобто є програми, які мають елементи просвітництва. І це дуже важливо, тому що, ще раз повертаюся, якість взагалі нашого суспільства, вона залежить від якості кожного з нас, від е, достатньості знань, знань для свого власного життя, знань, як вести себе можна в суспільстві, яким чином тобі е, може зробити щось корисне суспільство, яким чином ти можеш віддати назад цьому суспільству. Програм досить багато, ви знаєте, навіть коли кожен повр...
У нас, на жаль, залишається не так багато часу.
Кожен півроку ми випускаємо звіти, в яких от навіть тут переді мною лежить звіт, який є, на що це робиться? Ці звіти розповсюджуються по громадам для того, щоб кожна громада могла, по-перше, для себе, для нас це теж зворотній зв'язок, перевірити, наскільки якісно була зроблена та чи інша інвестиція, наскільки вона дійсно спрацювала. Для деяких громад це є таким позначкою, яку ініціативу можна взяти, наприклад, з того чи іншого району. І ну, це не просто звіт розказати про те, що ми робимо, а це звіт для того, щоб мати зворотній зв'язок.
Угу.
Ще раз хочу підкреслити, що саме якість діалогу, який запроваджується політиками, і е, якщо такі політики мають зв'язок з громадами, якщо суспільство чує, політики чують, тоді і змінюється наше суспільне життя.
У нас залишається всього декілька хвилин. Наостанок хотів би поставити ще таке питання. Знаю, ви достатньо уваги приділяєте молоді і вкладаєте в молодь певні ресурси. Це не лише фінансові, це освітні, це інтелектуальні. На вашу думку, чому саме молодь, чому таке важливе значення це має особливо для вас? І, можливо, які загрози сьогодні і виклики стоять перед молодими людьми, від яких їх можна було би убезпечити?
Ну, по-перше, скажу, чому це для мене головне. Скажіть, коли ми йдемо і дивимося стільки собі під ноги і ніколи не дивимося туди, в горизонт.
Так лоба розшибити можна.
Чим... От бачите, і так і про суспільство. Якщо ми не дивимося в горизонт, а в горизонт це завжди дбати і думати, яке буде наше майбутнє. Наше майбутнє – це молодь, це діти і те, що ми в них вкладаємо. Думаючи, що вони виростуть просто як бур'ян на дорозі. Ні, це ми нічого, ми не отримуємо якісного розвитку суспільства. І тому е, ще одним важливішим політ-, завданням для політика, якщо це не халіф на час, якщо ти туди не приходиш просто отримати, як кажуть, е, ну, власні, власні можливості, направити їх виключно на дбання про свою там сім'ю і своє ближче оточення.
Певний зиск.
Якщо ти дійсно думаєш про якість суспільства, а саме це завдання є для мене, тому що, ну, я хочу, щоб моя дитина жила в якісному суспільстві на зразок тих, які ми називаємо європейськими. І тут я переконана, що Європу можна будувати тут, власно, в країні, в Україні, в своїй країні. І е, тому для мене молодь – це є окрема програма, щоб мені не говорили і розказували про те, що як політик треба думати тільки про тих, хто за тебе голосує. Ну, я інколи сміюсь над таким напрямком завдань деяких політологів і технологів, тому що, ну, не думаючи про молодь, ми не отримуємо якісного суспільства. Тому дійсно є багато питань, наприклад, як забрати ту же дитину з вулиці, чим її зайняти. Багато програм, які ми приділяємо саме цим питанням, щоб забрати дитину з вулиці і дати їй можливість зацікавленого розвитку. Тому спорт і багато різних турнірів. В цьому році запроваджена ініціатива, крім футбольного турніру, який проводиться вже три роки поспіль на кубок, власне, мого імені. І все, ми запровадили ще чемпіонат по парапланеризму. Він проходить на кручах Придністрів'я. В наступному році ми плануємо відкрити також навчальну школу і табір для дітей, для навчання цьому виду спорту. Навіть я вважаю, що це просто такі ініціативи, вони можливі тільки тоді, коли ми такими зернятками якісними знаходимо один одного. Бо без, без ініціативи громад, власне, таке було б неможливо.
Ну і скажемо більше, наскільки я пам'ятаю, прапор батьківської землі світив у свій час майорив як над Казбеком, так і над Еверестом.
Да, це ще одна програма.
Дякую вам. Дякую вам, Оксана Миколаївна, що завітали до нашої студії.
Да.
Сподіваюся, що ми продовжимо нашу розмову згодом, адже ну, про всю діяльність фонду протягом двох років, навіть більше, якщо я не помиляюсь, чотирьох років від дня заснування фонду, він працює вже чотири роки, обговорити за двадцять хвилин просто неможливо. Тому чекаємо вас до нас у гості.
Да. Дякую.
Дякую вам, дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашому ефіру. Давайте запам'ятаємо, що без ініціативи нашої з вами власної та й громад в цілому, ну, навряд чи нам вдасться змінити життя суспільства на краще. Ну що ж, залишайтесь і надалі з телеканалом Вінтера, попереду на вас чекає ще багато цікавого.